На базі Смілянського центру соціальних служб розпочали тренінгову програму для спеціалістів міської ради «Миротворення у громаді». Перше заняття для посадовців було присвячено навикам ефективної комунікації. Це одночасно і інструмент підтримки власного ментального здоров'я, і ресурс для безконфліктного спілкування з жителями громади, що приходять в різні інстанції місцевого самоврядування. Фахівчині центру соцслужб кваліфіковані психологи. Вони допомагають розвинути навики, які сприятимуть покращенню якості взаємодії з відвідувачами та між колегами і підтриманню ментального благополуччя в робочому середовищі. Цей тренінговий курс розроблений спеціально для посадовців із використанням матеріалів Всеукраїнської програми ментального здоров'я «Ти як?», ініційованого першою леді Оленою Зеленською.
Сьогодні у нас стартував такий трьохмодульний тренінговий курс для працівників виконавчих органів влади, де ми з ними говоримо на тему миротворення в громаді. Ми розбираємо такі теми, як конфлікт, чому їх варто вирішувати, чому про них варто говорити, тому що саме ці люди дуже багато працюють з людьми. Люди зараз в період війни, вони емоційно виснажені і тільки звикли вирішувати через ситуацію через конфлікт. Тому нам важливо, щоб потреби всієї громади, всіх мешканців громади задовольнялися. Тому ми розпочали ці навчання і працюємо сьогодні в темі конфліктів. Далі ми будемо говорити про цінності, як дуже важливо формувати, і особливу увагу ми звернемо на, саме на роботу з ветеранами, тому що хлопці повертаються з війни, їм потрібне розуміння, підтримка громади, входження в громаду, тому цей, цей модуль ми окремо присвятимо роботі з ветеранами.
Вміння правильно спілкуватися є ключовим до здорового і продуктивного життя без додаткового стресу. Тож подібні заняття і тренінги можуть у Центрі соціальних служб проводити і для всіх бажаючих.
Ми можемо організувати окремий курс, наприклад, у вересні місяці розпочати такий, такий курс для мешканців громади, де вони так само можуть взяти участь у темах цих зустрічей. Ну, слідкуйте за нашою сторінкою, ми всі анонси робимо і можна буде долучитися. Наразі наша мета – навчити саме людей, які працюють з людьми, щоб вони мали ці навики спілкування безконфліктного із мешканцями громади.